Поезія Тараса Шевченка.
Коло гаю в чистім полі.
Коло гаю, к чистім полі, на самій могилі дві тополі високії, одна одну хилить, і без вітру гойдаються, мов борються в полі. Ото сестри чарівниці, отії тополі.
Закохалися обидві в одного Івана.
А Іван козак звичайний, обох їх не ганив.
А лицявся то з тією,
То з другою любо.
поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє.
Отак то ти, кате, знущаєшся над сестрами.
І пішли шукати трутизілля, щоб Івана завтра отруїти. Найшли зілля, накопали і стали варити. Заплакали, заридали.
А нема де дітись, треба варить. Наварили, Івана отруїли й поховали коло гаю в полі на могилі.
І не байдуже,
Ні, не дуже.
бо ходили сестри щодень Божий вранці рано плакать над Іваном, поки самі потруїлись тим зіллям поганим.
А Бог людям на науку поставив їх в полі на могилі тополями. І тії тополі над Іваном на могилі коло того гаю і без вітру гойдаються, і вітер гойдає.